Протипіхотна міна ПФМ-1. Протипіхотна фугасна міна.
Скільки на даний час тут?
Лепесток її ще називають в народі.
Угу.
На даній ділянці виявлено 3 одиниці. Вони всі ці предмети будуть знищені на місці виявлення контрольованим вибухом. І зараз піротехнічні підрозділи кожного дня виконують завдання з очищення від цих вибухонебезпечних предметів звільнених територій Донецької області. В першу чергу це стосується об'єктів критичної інфраструктури. Це такі об'єкти, як лінії електропередач, газопроводи, водогони і тому подібне, а також населені пункти, де проживають люди.
Они проходят, определяют ветками, где проходил фронт.
І кожного дня без вихідних зранку до вечора сапери працюють. От, але є і час для відпочинку, тобто все якось збалансовано в цілому. Але навантаження так велике. Починаючи з 24 лютого 2022 року, у нас кількість наших залучень по зрівнянню з АТО ООС збільшилась в рази.